Дякую. Наступне питання. Пропонується проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Баштанської районної військової адміністрації на дві тисячі двадцять третій рік. Відповідно, звернення начальника військової районної адміністрації Владислава Дмитріва до міського голови. Зачитаю коротко. Баштанська районна військова адміністрація з метою виконання постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер триста дев'яносто один деякі питання оплати праці працівників державних органів та органів місцевого самоврядування під час воєнного стану просить вас розглянути питання щодо виділення коштів міжбюджетного трансферту субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на фінансування діяльності військової адміністрації з виконання повноважень місцевого самоврядування в сумі п'ятсот тисяч гривень на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів. Пропонується відповідна програма фінансової підтримки діяльності Баштанської районної військової адміністрації на дві тисячі двадцять третій рік. Вона додається до проекту рішення. Ви мали змогу ознайомитись. І в програмі пропонується обсяг коштів сто тисяч гривень, не п'ятсот. Ну, коротко, якщо не зачитувати звернення, Баштанська військова адміністрація таке звернення направила не тільки до нашої громади, а до інших територіальних громад Баштанського району. Складна ситуація зараз з фінансуванням кошторису саме військових адміністрацій, тому є таке звернення. Звернення, вірніше, сама програма і фінансування спрямована все-таки на зміцнення обороноздатності держави в цілому і нашої території, нашої громади, Баштанського району, для забезпечення тих функцій і повноважень, які здійснюють Баштансь-, здійснюються Баштанською військовою адміністрацією. Ситуація в державному бюджеті складна, тому е, таке звернення надійшло. Це коротко.
Є питання ще до доповідача? Будь ласка.
Ну, хи- у мене є немає.
Кажіть.
Ну, хотів би запитати, ви сказали на підтримку зарплатою. І зарплата, чи які конкретно ці робочі, ну, місця будуть забезпечувати цією зарплатою? Чи вони від- мають відношення до нашої громади, чи є ці, чи це є люди, які тут, тут працевлаштовані з нашої громади в Баштанській адміністрації?
Конкретно це... Е,
Чи ми тільки баштанців пла- працевлаштовуємо в нашій громаді?
Можна я?
да.
Це люди, які працюють від Баштанської Р В А, але знаходяться в нас. Це відділ соціального захисту населення Баштанської, це п'ять осіб. І наш е, відділення архі, архіваріус.
Це цільова програма, виходить, на, на фінансування їх.
Так, це для підтримки, тому що станом на перше е, Квітня уже в цих, на- навіть наших працівників, що тут е, працюють на громаду, але виконують повноваження і отримують заробітну плату з району, є певна заборгованість по оплаті праці.
Ну, в цілому фінансування там на рівні вісімдесят відсотків.
Це підтримка тих працівників, є, які працюють у нас.
Дякую.
Ще є питання?
Ну.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Дякую.